Всім привіт! Знаходжусь зараз в Італії, в місті Ліворно. Знаходиться на Лігурійському морі. 25 кілометрів від Пізи. Випала можливість, буквально маю годинку, щоб все показати. Місто по міркам регіону Тоскана зовсім молоде, але місцеві жителі дуже зараз реконструюють місто. Так що дивимось і насолоджуємось. Не знаю, чи я все встигну показати сьогодні. Зараз перед вами нова фортеця. Зараз спробую туди зайти. І тут дуже відомий район, називається Нова Венеція. Як бачите, є ніби як в Венеції похожі канали. А сонце буде засвічувати, але постараюся показати. Я так зрозумів, зараз знаходжуся на головній площі. Називається П'яца Делла Републіка. Ну, тут пустинно трохи, нічого такого немає. Просто вирішив показати, щоб потім не вертатись сюди. Можна сказати, що на площі нічого такого немає. Я би не сказав, що щось таке цікаве. Зараз буду йти на новий квартал Венеція. Подивлюсь, чи можна зайти на нову фортецю. Якщо ні, то буду відразу на цей квартал, що найцікавіше тут. Взагалі так в Ліворно знаходиться один із головних портів Італії. Так що тут особо достопримічательностей немає, не буде сильно так багато. Але мені дуже кортіло десь піти погуляти сьогодні. Тим більше в цьому регіоні другий раз всього-навсього. Бачу якісь рибаки, екскурсії. Подивлюся, чи можна зайти. Як буде платно, то одразу буду йти далі. Квартал називається Нова Венеція, бо тут дуже багато каналів. І за цього похоже на Венецію з її каналами. Може, колись і в Венецію доїду. Наверно, більше за все, що тут платно. Вирішив я не заходити, бо там сидів уже на вході хтось. Більше за все, що платно. У мене немає готівки. О, канальчики такі, лодочки, але трошки неохайні такі, не блистять.
Люди поселилися в цьому регіоні десь ще в епоху неоліту, але перші згадки в документах були в 1017 році. Більш-менш як місто вже було побудовано в 13 столітті. Ось така кафешка. Більш-менш в 13 столітті, але мощний толчок в розвитку дала сім'я Медічі. Під її керівництвом і з її грошима, то місто, можна сказати, розквіло і був побудований порт. Знаходжуся зараз в церкві Санта Катаріна. Звісно, супер. Тут в цьому місці знаходиться ще базиліка. Але наскільки дивився по інтернету, вона відчинена тільки в неділю з 12 до 2. Але супер виглядає. Взагалі я так не готовився, можна сказати, бо до кінця ще не вірив, що сьогодні в мене вийде погуляти. Але мені дуже кортіло подивитись квартал Нова Венеція. Зараз по неї гуляю. Це церква Санта Катаріна, яку я тільки що показував. Супер, звісно. Канали взагалі дуже класно виглядають. Взагалі, як читав про місто, то місто не заробляє на туризмі. Просто влада побачила, що люди почали їхати, і вирішила все ж таки відбудувати. Багато грошей влажує іменно зараз в туризм, щоб люди приїжджали. В епоху середньовіччя взагалі так місто дуже-дуже дошкуляли пірати. І місто зазнавало набігів піратів, і треба було щось з цим робити. І за цього було збудовано фортецю і укріплювали місто. Блін, ну, звісно, красота. І можна сказати, як вже построїли першу фортецю, що я показував, нову фортецю, то піратів вже, можна сказати, вже сюди не набігали. Поки що з історичних об'єктів тільки замок був. Зараз практично знаходжуся біля другого замку. Стою біля каналу.
Ну, скажу чесно, трошки запашок трохи мулом відтягує. Не дуже приємний запах. Може трошки засвічувати. Зараз знаходжуся біля старої фортеці. Мешканці вже відбудовують її 50 років. І ще, виходить, не відбудували. Не знаю, чи видно, не видно. Ну, з цього боку видно. І все знизу лодочки. Видно, що є якийсь вхід, але бачите, міст закритий. Даже так цікаво, цікаво вийти подивитись. Це виходить стара фортеця. Перша фортеця була збудована тут. Місто має можливість приймати лайнери. Дивився, то в принципі прямують курси, ну переважно по Середземномор'ю. Ціна, як наскільки я взнавав, то десь від 600 євро за 9 днів за людину. Блін, ну взагалі класно так виглядає. Місто знаходиться на Лігурійському морі, але взагалі так пляжної зони то тут дуже-дуже мало. Так що краще, якщо плануєте десь покупатись. Ну і як так подумати, як тут так багато лайнерів, кораблів, бо порт, то я не думаю, що тут буде сильно чисто. Тут виходить трохи яхт стоїть, а взагалі тут біля цього замка бачу, що припливають рибаки. Так що ось так виглядає місто. Ну, до речі, дуже гарно. Зараз хочу піти, може, лайнер якийсь показати, це ж треба, ні? Як тут багато стоїть, я вже три побачив. Зараз за будинком зайду і покажу. Хотів показати лайнер, але лайнери трохи далі стоять. А це бачу паром. Звідси ходять пароми на Корсику і Сардинію. Тут десь можна купити білети і переправляється. Бачите, такий великий. Мені здається, що це паром. Хоча більш не похожий він на паром. Я взагалі йду на набережну, бо там трошечки треба пройтися. Воно за цим паромом виглядає лайнер. Ото дійсно лайнер, бо там більшість вікон. Ось так виглядає місто. Ну, ще по центральній вулиці не пройшовся. Але то згодом вирішив спочатку в саму дальню точку і вже на зворотному напрямку погуляю по центру, бо якраз сідає сонце, але надію, що встигну.
Знаходжу зараз на набережній. Зліва там трошки алейка йде з дерев. В літню пору, я думаю, що можна там відпочити. Зараз проти сонця погано видно, тут багато катерів. Я думаю, що літом тут дуже багато екскурсій, або по каналах можна нормально поплавати на лодці. Зараз і ще трошки залишилось, куди я хочу потрапити, і буду вертатись. Дійшов я на цю набережну, виходить тут виложено в формі шахматної доски, такі чорно-білі квадратики. Там знаходиться порт, тут також якийсь наче невеличкий аквапарк. І це круглий будинок, це акваріум. Не знаю, чи він діючий, бо не видно, що щось відчинено. Хочу показати пляжна зона. Тут, можна сказати, взагалі немає пляжної зони. Я пройшовся по повністю всій набережній і немає. Це такі якісь камінці. І зараз, я так зрозумів, відлив. І діти просто вийшли там посидіти. Виходить, тут в самому місті я ніколи не був. Взагалі за 3 роки, як я працюю, ну, третій рік пішов, як я працюю на цій фірмі. Виходить, що один раз я тільки рядишком проїжджав, то їхав з Іспанії на Неаполь або на Рим. То виходить, недалечко проїжджав. Блін, класно виглядає набережна. Да, зараз я так зрозумів, що відлив. Тут ось повітряних зміїв пускають, але такі в формі дельфіна більше. Бачу, акваріум зараз не діючий. Чи може в вихідні дні відчиняється. Велика зона, велика територія. Я це дивлюсь на цей, якась труба лежить. Дивлюся на ці скелі і думаю, як вони туди зійшли, бо ніде немає сходинок. І цікаво, як вони подимуться потім. Лігурійське море. Але клімат такий приємний. В принципі, кінець січня, 31 січня. А зараз в мене 13 градусів тепла. Практично кінець набережної, може вона далі там продовжується. Але потроху місцева влада старається окультурити, відновити. Бачите, набережну таку гарно зробила. Тут багато людей. Всі ходять поки що в пуховиках більшість. А мені, якщо чесно, то навіть в кофті жарко.
Бо вчора в мене було скільки? Мінус 5, мінус 7, а сьогодні плюс 15. Так що ось так виглядає набережна. На набережній пляжної зони я не замітив, не зауважив. Так що як будете десь приїздом, то можете зразу шукати, де можна тут покупатись. Я думаю, що рядом в містах то не буде проблеми скупатись. Я потроху буду вертатись і буду показувати ще по дорозі, що побачу. А ще є центральна частина міста. Покажу. Вдоль набережної йде така алейка, як я говорив. І з цієї сторони така доріжка. Пальми ростуть, дерева зелені. У нас такого не побачиш, трава вже підстригає даже. Так, що ось так. Тут набагато тепліше. Вертаюся я до міста. Ну, скажу, таке більш сучасне місто. Історичні пам'ятки вони є, просто вони не сильно в доброму стані. Багато пам'ятників, багато церков. Зараз спробую, може, в центральній частині там базиліка, може в базиліку зайти, якщо вийде. Ну і два замки. Одне погано, це саме гірше, мабуть, що літом біля моря, а пляжної зони немає. Ніби невеличке містечко на 160 тисяч. А я вже практично 9 кілометрів находив. Ще звертаюся до центральної частини. Вирішив за сонцем зняти такий канал. Зараз тут такий пірс. В принципі, місто не сильно таке історичне. Але мені завжди цікаво пізнавати нові міста. Да, не завжди бувають аж такі історичні. Але такі міста теж трапляються. І краще подивитись і потім, щоб не кортіло, чим приїдеш і потім розчаруєшся. А центральна вулиця виглядає ось так. По різні боки можна йти. Тротуар широкий, навіть на велосипеді можна їздити. І магазини різні. Ну, взагалі так більше з одежею або ресторан. І ось виходить кафедральний собор Сан-Франческо. А мені щось здавалося, що базиліка. Може, десь рядышком є і базиліка.
Бо тут багато різних церков. І тут така площа. Ну, взагалі так сучасні будинки, багато готелів. Комусь подобаються такі сучасні міста. Мені більше такі маленькі історичні. Зараз подивлюся, може, відчинено, можна зайти, подивитись. Як оказалося, можна зайти. А на інтернеті пише, що працює тільки 2 години в неділю. Писало з 12 до 2, чи з 10 до 12, щось такого. А як оказалося, то можна нормально зайти. Дуже класно виглядає. Це виходить від входу ліва частина. Позаду орган. І там права частина. І тут подіум для, як його називають, ксьондза, для священника. А ще де побачив, там маленькі двері якісь, наверно, окремо можна помолитися. Не сильно розуміюся те, що в церкві знаходиться, бо я ходжу дуже-дуже рідко. І на потолку, до речі, картини. А, видно, думав, не буде видно. А тут якось без людей побільшало. Ось такі автобуси ходять. Зараз потихеньку вертаюся. То якось тут ресторанів просто більше стало і так здається, що багато-багато людей. Ось такі поперечні вулички є. Бачите, пішохідні зони, можна там ходити. Ось тут ресторанчики. І вернувся я на площу сюди. Називається П'яца де ла Республіка. Бачите, зараз сонце не світить, можна хорошо все показати. Спочатку одну сторону покажу і потім вже буду дивитися, чи не вкрали мій велосипед. Бо там ніби прив'язані, де другі стояли, але ще не дивився. Могли би бруківку якусь положити, ні? А то так ходиш, можна сказати, по грампилі. І зараз в другу сторону, там через дорогу перейти буде в мене велосипед. Ось такий пам'ятник тут. Не дивився, що.
Не дуже цікаво пам'ятники. Замок, да. Нова фортецю можна було би подивитися, але я трошки зажлобився, бо бачу, що там такого надзвичайно нічого нема. Зовні подивився, і цього вистачить. Ну і тут біля площі, звісно, надзвичайний краєвид відкривається на нову фортецю. Як сонечко не світе, то можна хорошо все показати. Велосипед, бачу, стоїть. Але тут бачу, якась і мафія орудує. Так що треба цей зараз наблюдати за своїм велосипедом. Супер, звісно. Ось таке для вас було італійське місто Livorno. Я буду бистренько збиратись, бо мені вже роблять зауваження. Не знаю хто, може, навіть і місцеві бандюки. <laughs> Я взагалі не готувався, просто не хотілося втратити таку нагоду, бо я тут дуже-дуже рідко буваю. Сподіваюсь, всім сподобалось. Кому сподобалось, вподобайка. Хто не підписаний, можете підписатися. І по бажанню можете навіть поширювати. На коментарі стараюся відповідати, але по можливості, бо я практично завжди в дорозі і не завжди маю добрий інтернет. Даже сьогодні ходив по місту, а навіть не міг подивитися карти, бо дуже-дуже поганий був інтернет. Так що всім пока, до наступних відео.